Україна із давніх давен славиться своєю величністю та могутністю. Підтверджень цьому багато, але одне з них – це рельєф нашої країни. Величні багатовікові гори та пагорби, наче вежі, які обороняють нашу державу та тримають безліч секретів, пам'ятають цілі епохи. Починаючи зі сходу, крейдяні гори Донбасу зустрічають сонце. Родючі ґрунти дають пшеницю, з якої випікають духмяний хліб. На полях майорить ковила та шавлія лікарська. Сотні кілометрів на заході сонце проводжають славетні гори, українські Карпати, де витоки свої бере Дністер, де пахощами майоряться лікарські трави, де протікають цілющі води. Рельєф України неначе оберігає землю від ворогів, збудувавши фортецю. Бажаю всім відчути цей шепіт гір, пізнати цей величний спокій та умиротворення.